Слава Богу, дорогі браття і сестри! Сьогодні на літургії ми чули зі Святого Євангелія цікаву історію про багача Закхея та його зустріч з Ісусом Христом. Закхей жив у місті Єрихон. Він не зовсім чесним способом придбав собі великі маєтки і на ньому побудував своє щастя, та з цього приводу був дуже задоволеним та гордим. Почувши, що прийшов до міста Христос, який навчав людей дивним словам, мовляв, настав час і наблизилося Царство Боже, покайтеся. Кличе він всіх до любові та вказує на ненадійність земних благ. Задумався Закхей та пригадав і собі, що все своє життя дбав про маєтки, всю надію покладав на багатство, а тут виходить, що все це нічого не варте. Перед його очима промайнула людська кривда, скривджені сироти та вдови. Вийшов зажурений Закхей зі свого дому, щоб подай побачити цього великого святого. Але так як він був дуже малий на зріст, то щоб краще побачити Ісуса, виліз на придорожнє дерево. Лячно стало від Закхеєві. Він відчув себе нікчемним грішним, і щирий жаль та каяття оволоділи ним. Але він все-таки привернув на себе увагу Спасителя. Ісус вигукнув до нього: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені належить бути у тебе в домі». Закхей швидко спустився із дерева і побіг наперед, щоб належно приготувати свій дім до прийняття надзвичайного гостя. Коли Господь прийшов до нього, то він радісно зустрів його. Адже було чому радіти, бо ця зустріч із Христом зробила повну переміну у душі митаря. Святе Євангеліє не говорить нам конкретно, про що саме розмовляв Закхей із своїм божественним гостем. Але про це найкраще говорить сам результат. Ось що сказав Закхей: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну йому вчетверо».
Чи думав коли-небудь Закхей, що Христос так вплине на його життя, перемінить його серце і з жорстокого зробить милосердного і людяного послідовника Христа? Один професор престижного університету своїми золотими словами змінив життя не одному своєму студенту. Професор з наміром дати студентам цінний урок на все їхнє подальше життя написав на дошці величезну цифру один і пояснив це так. Один – це ваша людяність, це найперша і найнеобхідніша в житті людська риса і чеснота. В людяності є такі компоненти, як любов до ближнього, розуміння, співстраждання, підтримка і так далі. Потім поруч з цифрою один професор написав цифру нуль і сказав наступне. А це ваші досягнення, які через вашу людяність зроблять вас кращими вже у десять разів. Потім ще один нуль добавив і каже: а це ваш досвід, з якими ви станете кращими, якщо будете людяними вже у сто разів. І так професор додавав нуль за нулем. Успіх, кар'єрний ріст, багатство, репутацію і так далі, і таке інше. І коментував ці нулі такими словами. Кожен наступний доданий нуль в десять разів облагороджує людину, якщо людина людяна. Раптом професор взяв і стер цифру один, яка стояла на самому початку ряду чисел. На дошці залишилися нікчемні і нічого не значущі нулі. Професор продовжив такими словами. Але якщо у вас не буде людяності, то всі ваші досягнення, досвід, успіх, кар'єра, багатство, репутація та все інше нічого не буде варте.
Приклад Закхея є наукою для всіх грішників. Бог шукає нашого спасіння. Тож, дорогі браття і сестри, будьмо і ми людяними. Піднесімо свої щирі молитви, благаючи Господа перемінити наше грішне життя, і щоб Його ласка доторкнулася і до нашої душі. Просімо, щоб Господь простив нам наші гріхи, подав нам душевний спокій та відкрив нам двері до вічного життя з Господом. Амінь.